Я б могла зекономити купу грошей, аби раніше дізналася, що суші можна приготувати вдома. Просто смачно та швидко, з мінімум інгредієнтів. І для цього вам не потрібний спеціальний коврик для скатування ролів. Потрібно взяти 100 г круглозернистого рису, гарно промити його в воді до прозорості, залити 250 мл води та відправити варитися на середній вогонь до повного википання води. А тим часом приготувати заправку для рису. Дрібку солі, 1 чайну ложку цукру, залити 5 чайних ложок рисового оцту. Так як рисового оцту в мене не було, я замінила на яблучний оцет, додала 2 чайних ложки. Залити рис заправкою, все гарно-гарно перемішати та залишити рис до повного охолодження. Ну а ви поки що підпишіться та не забудьте поставити лайк, ваша підтримка дуже важлива для мого каналу. За рецептом потрібно взяти 7 штук крабових паличок, але в упаковці в мене виявилося 10 штук, тож я всі їх і використала. Крабові палички потрібно розморозити, очистити від плівки та дрібно-дрібно нарізати. Також можна їх розібрати за допомогою виделки. Один свіжий огірок також потрібно нарізати на дуже маленькі кубики. За бажанням огірок можна замінити на авокадо, або можна додати і те, і те, так буде ще смачніше. Після того, як рис охолов, ми пересипаємо його у велику ємність. Додаю туди дрібно нарізані крабові палички та огірки. Також потрібно додати 80 г творожного сиру. Також потрібно взяти 5 грам листків норі. У мене пішло 2 штучки. Спочатку листки потрібно нарізати на невеликі смужки шириною 3 см, а далі ножничками нарізати на дрібненькі-дрібненькі шматочки. І так як це перше моє відео з озвучкою, я б дуже сильно хотіла вас попросити підтримати його. Напишіть, будь ласка, якийсь коментар або просто залиште смайлик. Тепер всю цю суміш потрібно гарно-гарно перемішати за допомогою кондитерської лопатки. Також можна додати 2-3 штучки пір'їнки зеленої цибульки. Та ще раз все гарно перемішати. Руки потрібно змочити в воді та сформувати кульки. Вони повинні бути за розміром приблизно як грецький горіх. Далі кульки потрібно обваляти в насінні кунжута. Кунжут потрібно попередньо обсмажити до золотистого кольору.
Також можна додати ще чорний кунжут. Але я вирішила ним посипати в кінці. Також до суші не забудьте підготувати соєвий соус, маринований імбир, а також васабі. Як ви побачили, готувати домашні роли дуже просто та швидко. Тож зберігайте собі рецепт, пробуйте його приготувати, діліться ним з друзями, а також не забувайте писати коментарі. Тож всім бажаю гарного дня та приємного настрою!